Я вітаю вас, Олександр Миколайович. Я дуже рада нашому знайомству.
Добре. Я також.
Олександр Миколайович, ви зібрали просто унікальну колекцію ретро-мотоциклів в Україні. Байки ще й на ходу усі, тому що ви самостійно відреставрували їх.
Не всі, а майже всі. Десь 95% мотоциклів, які зараз знаходяться в музеї, вони всі в робочому стані.
Це дуже круто, дуже круто. А, Олександр Миколайович, розкажіть, будь ласка, от звідки у вас така пристрасть до мотоциклів? Бо інакше це ніяк не називеш. Як ви почали колекціонувати суперкруті мотоцикли?
Ну, будемо так казати, любов до техніки у мене була з дитинства. І десь, мабуть, з 12 років я у батька крав мопед і, як кажуть, почав освоювати мототехніку. Десь у 15 років у мене вже був особистий байк. Ну, потім так склалась судьба, армія. Після армії прийшов, я 10 років робив водієм пасажирського автобуса міського. Ну, потім так склалося, що тих коштів, будемо так казати, не вистачало. Прийшов у бізнес, а потім мені случайно деякі люди удивляються. От до мене вчора приїжджали люди і спрашивали, а скільки ж вам років понадобилось, щоб зібрати цю колекцію. Я коли сказав, що 13 років, мені майже ніхто не вірить в це. Тільки ті люди, які особисто мене знають, то вони дійсно вірять в це, і деякі кажуть, що це неможливо. Ну, будемо так казати, я людина творча і не люблю без діла сидіти. Тому вийшло так, що почав там дитячі городки строїть, там всяке разне, а взимку майже заняття нічим було, і мені підвернувся по об'яві мотоцикл Іж-49. Ну, я вирішив спробувати себе в цій справі.
І захопилися цим, так?
Купилось, да, це, мабуть, болезнь невиліковна.
Ліковна хвороба, так.
Так.
А скажіть, будь ласка, от ви кажете 13 років, ну, напевно, за 13 років, ну, ви були якісь труднощі, ну, щоб дістати звідкись якийсь мотоцикл, бо вам він дуже сподобався. От що було? Розкажіть, будь ласка, які труднощі були?
Звичайно, труднощів було багато, тому що я сам до цього прийшов, мені ніхто не вчив, я навіть не знав, де, що шукати, як правильно реставрувати. Ну, а потім появились трохи-трохи зв'язки. Майже вся Україна зі мною знайома, ми з ними дружимо, працюємо, і вони знають мої потреби, і як десь у когось щось там виникає якась можливість щось десь придбати, вони мені телефонують, бо знають, для мене це хобі, а для багатьох людей це заробіток.
Угу.
І такі люди більш-менш порядні, вони рекомендують мене як покупця, тому що вони знають, що ці вещі залишаться в музеї і нікуди їх за границю ніхто не вивезе.
До речі, про ваш музей. Це ж теж просто неймовірно, що ви створили такий мотомузей в Україні. І дуже багато позитивних відгуків. І наскільки я знаю, що ви самостійно проводите екскурсію в музей і розповідаєте історію експонатів, які там є.
Ну, не настільки багато шанувальників, мабуть, екскурсантів, які в мене були, більш люди приїжджають з других областей. Тому у мене нема необхідності мати якийсь персонал.
Ну і, напевно, вам же ж цікаво це все. Ну, хто, як не ви, розкажете так, як потрібно.
Ну, да, цікаво, цікаво, да. Я, до речі, після того, як почалася війна, з людей, які приходили, я всі кошти віддаю на ЗСУ.
Це дуже круто, це дуже круто. А от скажіть, будь ласка, у вас же ж там і військові мотоцикли є, так?
Ну, у мене військові мотоцикли Другої світової війни.
Другої світової.
Є два мотоцикла радянських, а більшість, ну, тоді німецьких, а тепер, мабуть, <laughs> можна їх вважати ленд-лізовськими.
Є один ленд-лізовський американський мотоцикл, який Америка поставляла в часи Другої світової війни.
А які найулюбленіші мотоцикли у вас є?
Найулюбленіший мотоцикл, який ти, будемо так казати, збираєш і чекаєш останніх годин, коли ти його зможеш поставити поруч з іншими в музей. Майже практично всі мотоцикли зібрані моїми руками, то вони для мене як діти. І я не можу їх зрівнювати. Якщо робити порівняння по якимось там характеристикам, то да, їх можна відрізнити. А як любов, то це
Я зрозуміла.
доречне питання.
А скажіть, будь ласка, а от стосовно історії мотоциклів, от з історичного боку, який самий цікавий мотоцикл з якоюсь неймовірною просто історією?
Французький мотоцикл – це інвалідна мотоколяска, який, до речі, в цьому році виповнилось 100 років, яка була випущена в одному екземплярі.
Вау, в одному екземплярі. І він один у вас?
Да.
І ви його теж там реставрували, щось зробили, так, з ним?
Цей мотоцикл я виграв на аукціоні у Франції, і транспортна компанія у п'ятницю ввечері доставила мені його додому. То наступного дня у 12 годині я вже на ньому їздив по вулиці. І я його не реставрував десь, мабуть, 4 або 5 років. Коли я його почав реставрувати, я його розібрав повністю, віддав деталі там на хромування, перехромування. І мене того там підводили, а в Дніпропетровській була виставка. І у мене залишається один день, четвер вечір, у п'ятницю я повинен зібрати цей мотоцикл, щоб в суботу його привезти на виставку. Я проснувся о 4 годині ранку, розфасував всі от ці хромовані детальки, там, руль до руліка, педальки до педальки, там, все це. І онука приходить, каже: діда, дивись, я тобі допомогла. <laughs> Вона всі оці деталі сипала в відерце.
Принесла мені і каже: діду, я тобі допомогла.
Можливо, ви наповнюєте свій музей, свою колекцію якоюсь особливою філософською думкою.
На даний момент у мене особливої ідеї якось нема. Ну, у мене музей не тільки мотоциклів. У мене є дитячі іграшки, педальні машинки, у мене колекція дитячих велосипедів. У мене музей майже вже заповнений, тому що у мене ще на сьогоднішній день 8 мотоциклів стоять в ремонті. І
8 аж мотоциклів.
мотоциклі габаритні, там з кабінами, з колясками, трьохколісні мотоцикли. Їх практично в музеї вже ніде ставить.
Ну, тобто ви бачите майбутнє свого музею, своєї колекції, що воно буде збільшуватися, збільшуватися.
Більш, ну, у мене велике подвір'я, у мене є розстраювання, куди розстраюватися. Жаль, звісно, що, ну, нема ніякої даже елементарної допомоги, даже у тій же реєстрації мотоцикла. Всі бачать це, вони, ну, якось мислять тільки на свій карман.
Угу.
А реальної допомоги, от я, допустим, за кордоном часто буваю, то от відношення до історичної техніки за кордоном, де це от ось ти тільки покажи, що у тебе є, і тобі любе світло.
Угу.
Да, я розумію, що там техніка стара, да, і пересуватись містом може десь і небезпечно, но за кордоном видають спеціальні номерні знаки, і їх можна тільки ними користуватись у випадку вихідних і праздничних днів.
А що б ви хотіли, щоб люди, коли вони виходили з вашого музею, щоб вони запам'ятали найбільш усього? От, щоб яка пам'ять залишалась з ним?
Найкращий подарунок для мене – це коли людина після екскурсії виходить і з задоволенням вам каже дякую.
Ось у мене учора теж були на екскурсії, був батько з двома дітками. То дівчинка казала: папа, я не хочу звідсіля уходити. Давай, каже, ми останемося тут жити будемо. Оце для мене саме найкраще
Подяка, так?
подяка. Да.
Можливо, є якась, супершалена історія про мотоцикл якийсь. Можливо, ви звідкілясь його везли, щось там трапилось.
У мене на всякий випадок є історії. Так трапилось, десь, мабуть, 6 чи 7 років тому у мене брат живе в Німеччині. І він якраз про цей базар, який я розповідав, я на ньому ніколи не був. Ідемо ми з дружиною. І стоїть грузовий мотовелосипед, у якого грузоподйомність 500 кілограмів. Він десь 1,5 метра шириною і з кузовом таким, спереді кузов, я типа як рікша, тільки великий грузовий кузов. А ззаді стоїть бензиновий моторчик. Я його як побачив, думаю, це мій. Я дружині кажу: Тань, я говорю, я не знаю, як ми його будемо у літак засовувати. А ми літаком прилетіли туди. Ну, каже, я його беру. Ну, все, зараз він стоїть на другому поверсі. Сусіда взяли бусик, в бусик погрузили, а у племінник живе в частному секторі, у нього був гараж. Ми його там оставили, я прилетів додому самольотом, і з зятям у мене автобус, поїхали автобусом, там його розібрали і привезли сюди. Дякую.
Дуже вам дякую, Олександр Миколайович, за знайомство, за ваші історії, за вашу працю неймовірну, що ви залишаєте нащадкам такі мотоцикли і ваші музеї. Я думаю, що ваш музей, він буде більше, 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 цікавіше, цікавіше. Я обов'язково до вас завітаю. Дуже вам дякую.
Дякую, дякую. До побачення.
До побачення.